Шановні колеги, хочу привітати вас зі святом, хочу привітати вас зі святом.
У Харкові відбувся загальноміський урочистий захід з нагоди Дня місцевого самоврядування.
Шановні колеги, хочу привітати вас зі святом.
Вітаючи представників місцевих органів влади, очільник міста подякував їм за їх складну працю, за те, що змогли, згуртувавшись і об'єднавши зусилля, повернути до Харкова більш-менш нормальне життя.
Знаєте, я дуже вдячний кожному з вас, кожному, хто, незважаючи на війну, на жахи війни, сьогодні працює.
Метрошкола, соціальна кухня, адміністративні послуги – усе, що сьогодні працює для підтримки людей, це заслуга місцевого самоврядування, зазначив Ігор Терехов.
Завдяки вам, Харків вистояв. Завдяки вам за Маріуполь харків'яни працюють. Я дуже вдячний кожному з вас, кожному, хто, незважаючи на війну, на жахи війни, сьогодні працює. Завдяки вам Харків вистояв. І щирі слова вдячності вам за те, що ви робите. Дійсно, знаєте, до вас приходять, коли важко, коли потребують допомоги. І ви все це робите. Але сьогодні дуже потрібна допомога нашим людям, нашим харків'янам. І знаєте, з першого дня війни, коли мене питають, а що змінилося? Я завжди кажу, ми стали відноситись один до одного чутливіше, ніж до початку війни. І тому я дуже хочу, щоб це ми зберегли разом. Тому ми харків'яни, ми разом, ми одна дружня родина.
Почесними грамотами і подяками були відзначені службовці, чия самовіддана щоденна праця наближує перемогу. А для гарного настрою та святкової атмосфери захід продовжився виступами харківських артистів.
Тут кожний ми переможемо, за те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.